Повітря, яке вбиває, що робити, коли повітря у вашому місті раптом стало гірким на смак, і це не метафора. Як обстріли впливають на його стан. Мене звуть Ольга Читайло, і сьогодні у нас тема на межі екології та медицини. Як війна впливає на повітря у наших містах та селах та як захиститися від потенційних негативних наслідків. Поговорила з фахівцями і маю вам що розповісти, але спершу підписуйтеся, ставте вподобайки і напишіть, напишіть в коментарях, як ви захищаєтеся від негативного впливу поганого повітря. І спершу про те, як досліджують якість повітря, це мені не просто розказали, мені показали. В Києві відкрили один із датчиків, які моніторять його якість. У місті таких сорок шість, вони всі під охороною, під сигналізацією, сторонній вхід заборонено, але нас впустили. Дивіться.
Вони показують реальну концентрацію, е, тобто те фактичне значення число, яке от зараз в цьому повітрі, е, ну, яке зараз в цьому місці знаходиться. Як ми можемо перевірити, перевірити якість повітря, наприклад, на цій локації в реальному часі, тому що вони одразу автоматично ці дані надсилають е, ну, в сховище, в хмару, в інтернет, і ми одразу можемо побачити дані, які, дані якості повітря на таких сайтах, як SaveEcoBot.
Але такі сучасні датчики стоять не всюди, не у всіх містах. І загалом в Україні саме зараз реформують систему моніторингу якості повітря. Досі багато замірів роблять вручну і з великою похибкою, і в уряді це визнають. Про це нам розповів начальник управління запобігання промисловому забрудненню Мінекономіки Богдан Семененко.
Дивіться, базово маю наголосити на тому, що у нас зараз іде система пере, ну, мовно кажучи, реформування, да, системи індексу оцінювання якості повітря, оскільки у нас до цього часу була ще, умовно кажучи, радянська система, в рамках котрої фундаментально визначення того, яким саме чином, які забруднюючі речовини впливають на здоров'я людини, визначало Міністерство охорони здоров'я. Воно на підставі цього розробляло гранично допустимі концентрації тих чи інших забруднюючих речовин в атмосферному повітрі і надавало нам вже, як Міністерству там, екології, довкілля, зараз економіки, завдання, якщо ураховувати це при роботі для нормування, наприклад, стаціонарних джерел викидів в атмосферне повітря, це суб'єктів господарювання, чи то в іншій своїй діяльності. Тобто, по суті, і Укргідрометцентр, як єдиний орган, котрий мав аналізувати стан довкілля, на підставі цього мав надавати нам інформацію. Він це робив і робить до сих пір на підставі досить високої кількості розгалудженої системи мережі спостережень. Але ця мережа спостережень, вона базується на радянських нормах по забору проб, тобто це ручні проби, люди конкретні виходять на той чи інше місце і збирають пробу, після того ведуть це все в лабораторію, на підставі лабораторного аналізу це вимірюють. Звичайно, періодичність таких замірів є ну, репрезентативною в довгу історію, але з урахуванням похибки, котру надається по, по цим замірам і по цим зразкам.
Ну, тобто ви зрозуміли, десь вручну, десь з допомогою високотехнологічних датчиків, але дані збирають по всій Україні, і Мінекономіки, яке, нагадую, нині курує екологічний напрямок, надало нам інформацію по тридцяти п'яти містах. Слухайте.
У нас були високий, підвищений рівень, це від не високий рівень, це від сьом, від семи до чотирнадцяти.
Мгм.
Це у нас Дніпро, Краматорськ, Кривий Ріг, Херсон, Запоріжжя, Одеса, Черкаси, Луцьк,
Мгм. Мгм.
Київ, Миколаїв, Львів, Кременчук.
Мгм.
Оці міста були в високому рівні. При цьому по ним, якщо ми бачимо по першому півріччю, є різна динаміка. Ну, наприклад, Дніпро та Одеса, та Луцьк і Київ, Миколаїв, Львів і Кременчук, вони знизили свій індекс, і відповідно у них навіть у деяких він перейшов із високого до підвищеного, а в деяких навіть до низького.
Ну, гляньмо детальніше на ці цифри, на візуалізацію, яку я попросила зробити штучний інтелект. На карті позначення значення індексу забруднення повітря за перше півріччя двадцять п'ятого року. В червоним міста з показником понад сім, а синім нижче семи. І понад сім – це високий рівень забрудненості. Він від п'яти до семи – це такий посередній, і низький – це до п'яти. Тобто червона зона – це понад сім. Отже, Кам'янське одинадцять і шість, Дніпро десять і сім, Кривий Ріг дев'ять і шість, Ужгород дев'ять і чотири, Херсон вісім і шість, Суми вісім і чотири, Запоріжжя вісім і три, Одеса вісім, Черкаси сім і один. Тобто це ті міста, які в такій серйозній зоні ризику. А от де все добре, наприклад, в Чернігові взагалі показник нижче чотирьох, три і дев'ять, в такий же показник у Рівному, у Білій Церкві ще нижче три і вісім, у Тернополі три і сім. А тепер гляньмо динаміку. Брали двадцять перший і двадцять п'ятий роки, і де найбільше покращилася ситуація з повітрям, це в Одесі. Там все погано досі, тому що високий рівень забрудненості, але все ж таки з дванадцяти і п'яти спустився до восьми, тобто мінус понад чотири, чотири з половиною пункти. У Кам'янському, який зараз, на жаль, лідирує, але все ж таки теж є невелике покращення, чотирнадцять і сім було, одинадцять і шість стало, в Кривому Розі покращення, дванадцять і один було, дев'ять і шість стало, тобто мінус два, дві з половиною одиниці. Така ж ситуація у Дніпрі. А от де погіршилося, так це в Запоріжжі, у Херсоні, плюс майже одиниця у Сумах і в Ужгороді найбільший стрибок з чотирьох і восьми до війни і дев'ять і чотири зараз. По Краматорську, де тривають в такій зоні бойових дій, на жаль, даних зараз немає. Коротка ремарка, як нам сказали експерти, порівняння міст між собою роблять і на урядовому рівні також, але воно не завжди коректне, тому що на значення впливає, по-перше, якість тих датчиків, які в, в різних містах є різні, тобто деколи це роблять просто люди. А також є важливо, наскільки ці датчики коректно працюють, де вони розташовані, чи вони розташовані в тих зонах, де вони повинні бути розташовані, каже проектний менеджер організації Save Дніпро Костянтин Федоров.
Є, наприклад, такий тренд, що вже гірший показник цього індексу забруднення атмосферного повітря, ніж в двадцять першому році, наприклад, в таких містах, як Львів, в таких містах, як Ужгород. Це, очевидно, наслідки цієї релокації. Ще, ще Луцьк до них можна додати, до речі. Це наслідок релокації підприємств і переїзду великої кількості, в тому числі людей, тобто навантаження зростає на міста як від транспорту, так і від викидів різних інших промислових. Є ще така тенденція, наприклад, міста, обласні центри, деякі обласні центри центральної і північної України, наприклад, Житомир, Чернігів, там ще не є критичними показники, але тенденція до зростання і перевищення вже показників довоєнних, вона існує. А центр України – це Вінниця, Кропивницький, там теж не так все погано, але теж тенденція така сама, як в Вінниці, де вже високий рівень забруднення повітря. Черкаси так само. Тобто, бачите, є різні такі кластери і, очевидно, причини в кожній групі цих міст можуть бути свої якісь.
Тож, які висновки можна зробити з тих даних в контексті війни? Експерти припускають, що, наприклад, в Ужгород релокувалося багато людей, відповідно, більше людей, гірше повітря, тому що, можливо, більше промисловості, більше машин. Це теж вплив війни, хоча він і не прямий. А в тих містах, які ближче до лінії фронту, ми бачимо покращення показників, і це може бути пов'язано з тим, що менше людей, закриваються заводи і, на жаль, власне, такий вплив нібито позитивний на повітря, але поганий вплив на регіон. Але що говорити про наслідки самих обстрілів? Всі наші експерти нас запевнили, що ці наслідки дуже точкові і Так, повітря забруднене, але воно дуже швидко очищується. І лікарі ж наголошують, що наслідки все ж таки не обмежуються моментом вибуху. Треба доволі себе оберігати, тому що дрібнодисперсний пил і продукти горіння, вони мають тенденцію осідати у приміщеннях, і це вже віддалений ризик для здоров'я. Отже, що робимо? Зачиняємо вікна, вимикаємо проток повітря з вулиці, виключаємо проток повітря з вулиці, перевіряємо режим кондиціонера, потрібна рециркуляція, а не підмішування зовнішнього забрудненого на той час повітря, вмикаємо очищувач повітря, робимо мокре прибирання, не сушимо білизну на балконі і підтримуємо вологість у кімнаті на рівні сорок-шістдесят відсотків. І якщо ж вам потрібно вийти на вулицю, чи ви залучені до розбирання завалів, обов'язково вдягніть медичну маску, а краще не медичну, а респіратор, і вдягніть його правильно, щоб він щільно прилягав. Пам'ятаєте ці інструкції під час пандемії, ми все детально вивчали, час нагадати. І якщо все ж таки ви відчуваєте, що вам не вдалося захистити себе, то промиваємо ніс сольовими розчинами, очі штучною сльозою, а також п'ємо достатньо води. Якщо ж і це не допомогло, то які симптоми є сигналом того, що треба звертатися до лікаря? Отже, це утруднене дихання, першіння, тривалий кашель, слабкість. У групах ризику, звичайно, люди з гіпертонією, діабетом, імунодефіцитами. Що робить лікар в такому випадку? Він призначає, звичайно, додаткові дослідження, а потім вже за результатами досліджень терапію, це може бути протизапальна терапія та бронхолітики за показами, каже пульмонологиня Майя Руселевич.
Тому якщо людина помітила такі симптоми, це не просто захворювання, особливо якщо немає ніякої температури, і це зразу після того, як людина вдихала забруднене повітря, треба своєчасно звернутися за допомогою до лікаря, тому що іноді нам е, треба дуже швидко прийняти проти препарати протизапальні і препарати, які розширюють бронхи, бронхолітики, для того, щоб достатня кількість повітря з киснем потрапляла в організм і ми не нашкодили своєї загальному організму, да, серцево-судинної системи. Тому люди, особливо з гіпертонічною хворобою, людини, люди з цукровим діабетом, люди з імунодефіцитами, люди з хронічними захворюваннями особливо обережно повинні звертати увагу на симптоми зі сторони респіраторно-дихальної системи.
У нас механізм такий, виникає проблема з легенями, відповідно, б'є по судинах, правильно? Тобто і по серцю.
Звісно, звісно, тому що кисень не потрапляє, ми не очищуємо повітря, у нас кисневе голодання йде, і це впливає на весь процес. І всі ці шкідливі речовини, які ми вдихаємо, вони призводять до оксидативного стресу. Тобто оксидативний стрес приводить до хронічного запалення. Хронічне запалення приводить до інфільтрації. Тобто, якщо ми на постійній основі вдихаємо таке повітря, то ми можемо формувати хронічні запальні процеси з формуванням мікрорубців.
Ну і в мережі я також знайшла інші поради, наприклад, рекомендують гарно харчуватися, вітамінізовану дієту. Лікар погоджується так, потрібно добре їсти для того, щоб організм мав сили боротися, зокрема, із шкідливим впливом повітря. Що ж, ми чекаємо ваших коментарів, а також підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я, і будьте здорові!